Більшість людей навіть не підозрюють, що є платформи та сайти, де за вашу роботу готові платити від 150 до 2000 доларів всього за один проєкт. Без офісу, без босів, працюючи тоді, коли тобі зручно. Замовники самі пишуть виконавцям і готові платити, аби тільки хтось зробив роботу швидко і якісно. Мене звуть Станіслав, і вже майже 2 роки я заробляю на фрілансі та 3D-візуалізації і зібрав для тебе 5 найкращих сайтів для заробітку онлайн, де ви зможете почати з мінімальними навичками у 3D та отримати свої перші замовлення вже цього тижня. Просто зробіть, як я раджу. Перший сайт, про який я розповім, це Facebook. Багато хто просто втрачає клієнтів, коли не звертає увагу на Facebook або відноситься скептично. Адже саме ця мережа найшвидший спосіб вийти на ринки Європи та США. Я навіть не знаю, де це можна зробити ще швидше. Кількість тематичних груп, де люди обмінюються досвідом, показують свої проекти, шукають виконавців та замовників, просто неймовірна. Ви відразу можете знайти повідомлення від замовника, відправити своє портфоліо, написати деталі виконання такого проекту та узгодити вартість, і майже миттєво отримати відповідь. А щоб вас швидше знаходили замовники у Facebook, правильно оформіть ім'я та профіль, додайте зрозумілий опис про те, чим займаєтесь, використовуйте ключові слова у постах і публікаціях. Це допоможе потрапити в пошук, коли клієнт шукає спеціаліста. Не забувайте регулярно показувати свої роботи та брати участь у тематичних групах. Так ви станете помітним для потенційних замовників. А одним з останніх проєктів, який я виконав для замовника з Варшави на Facebook, була візуалізація квартири 42 квадратних метрів. Я зробив всього одну просту дію, відповів на запит про пошук спеціаліста. Узгодив всі деталі, отримав замовлення та створив візуалізацію за 2 дні. За цей проект я отримав близько $450, і таких проєктів може бути десятки на місяць. Детально про нього я розповідав на каналі, посилання буде у описі. Facebook – це чудова можливість з мінімальною кількістю дій взяти декілька своїх перших невеличких проєктів, отримати перший досвід та заробити перші гроші на 3D. Друга мережа, де я маю змогу генерувати собі замовлення, це Instagram. Якісний Instagram – це необхідність для фрілансерів у 2025 році. Ви можете публікувати фото, відео, текст та спілкуватися з іншими. Звичайно, якщо просто перестати дивитись смішні відео там або спілкуватись з друзями. Сам Instagram має алгоритми, що може добре вас просунути та дати можливість активно монетизувати ваші навички. Прості дії, які потрібно робити. Публікуйте свої роботи, розповідайте про процес, використовуйте круті відеоформати з власними проектами, створюйте корисний контент для читачів, розвивайте свій блог на постійній основі. Саме наявність такого блогу – ключ до отримання постійних клієнтів у майбутньому. Вам навіть не потрібно знімати себе та своє життя. З появою штучного інтелекту створювати цікаві формати для контенту ще простіше. Розібратися в подібних нейронках легше, ніж у 3D Max, а це допоможе привернути більше аудиторії для вашого блогу, в тому числі і замовників. Оптимізуйте профіль. Чітке ім'я, опис з ключовими словами, аватарка та заклик до дії у біо.
Контент плюс регулярність, показуйте роботи, процес, кейси і публікуйте стабільно, рілси, каруселі, сторіс. Має бути активна взаємодія. Відповідайте на коментарі, використовуйте хештеги, колаборації та спілкуйтесь в нішевих спільнотах. Більшість людей створюють профіль, завантажують туди 8, 9, 12 візуалізацій та більше нічого не роблять для просування себе як спеціаліста. Щоб якісно виділитись, вам потрібно активно почати вести свій блог більше 2-3 тижнів, та ви вже зробите більше, ніж 95% ваших конкурентів. А якщо ж ви не знаєте, що постити, подивіться трендових конкурентів, запитайте у чата GPT та просто почніть. Та пам'ятайте про дії, що у 2 рази збільшать кількість потенційних клієнтів. Це ваша активність на сторінках дизайнерів, студій дизайну та відправка персоналізованих повідомлень у Директ. Тому запам'ятайте стратегію. Красивий профіль, плюс якісний та захоплюючий контент, плюс персоналізована активність та взаємодія – це ключ до постійних замовлень з вашого блогу. А отримати більше інформації про курс Visual 360 та марафон «Результат», де ми детально розповідаємо про пошук клієнтів, ви зможете, зареєструвавшись на безкоштовний урок за посиланням у описі. Третім сайтом, де я час від часу отримую якісь запити, це LinkedIn. Робота з цією платформою потребує більшої кількості часу, але при правильних діях ви також зможете вийти на постійних клієнтів, що будуть генерувати значний дохід. Проекти, які я бачив з LinkedIn, починались від $1000. Ця соціальна мережа не просто про портфоліо, це можливість показати себе та активно комунікувати з вашими потенційними замовниками. Для отримання перших потенційних клієнтів виконайте ці 4 дії. Створіть та оптимізуйте свій профіль, додайте фото, зробіть банер, напишіть заголовок профілю. Все повинно бути про 3D. В описі вказати, що ви вмієте створювати, з чим ви працювали, терміни та умови співпраці. Все для того, щоб ваші потенційні клієнти розуміли ваш високий рівень та навички. Має бути активна публікація ваших найкращих кейсів, тобто 2-3 рази на тиждень як мінімум, з деталями, рішеннями та умовами проєкту. Активна участь у групах та ком'юніті. Пишемо, розповідаємо, запитуємо, ділимося, все для того, щоб зробити більше дотиків з вашою аудиторією. Відповідайте на запити інших користувачів. Пишіть потенційним клієнтам персоналізовані повідомлення. Ці дії – вірний шлях для отримання ваших перших постійних замовників. Адже найчастіше робота не закінчується на одному замовленню, лише якщо ви його якісно виконали. Четвертим будуть платформи, які я особисто рекомендую. Це Telegram і, можливо, Discord. Спілкування та відгук на замовлення відбувається майже миттєво, навіть у порівнянні з Facebook та LinkedIn. Секрет отримання замовлення дуже простий. Ви приєднались до тематичної спільноти у Telegram, поставили сповіщення, побачили повідомлення про пошук спеціаліста, відправили персоналізований відгук та додали своє портфоліо, свій якісний крутий Instagram, про який ми говорили на початку, деталі про себе та про проект. І як у Facebook, майже одразу отримали відповідь від потенційного клієнта. Такі спільноти – це додатковий доступ до ваших потенційних клієнтів, можливість отримати допомогу від інших спеціалістів та загалом не пропустити останні новинки сфери 3D. В кінці, п'ятим пунктом я вказав собі Fiverr чи Upwork та частково Behance. Ці найбільші фріланс-біржі просто неможливо ігнорувати тим, хто хоче заробляти в онлайн. На Upwork ви розвиваєте свій особистий бренд, який неможливо підробити. Ви отримуєте реальні відгуки, реальний рейтинг, робите реальні проекти, отримуєте ці проекти у портфоліо. На Fiverr ви одразу пропонуєте свої послуги та клієнт бачить вас як виконавця. З переваг на цих платформах швидка реєстрація, клієнти, що готові якісно оплачувати послуги, швидкий пошук клієнтів та замовлень. Головне – це якісно оформити свій профіль. Сконцентруйтесь на цьому детально та перевірте, щоб все виглядало дуже добре. Можна навіть скопіювати деталі профіля топових виконавців на біржі, щоб з ними конкурувати та отримувати більше замовлень. З мінусів вам потрібен час, щоб зайняти своє місце на цій платформі, прокачати свій профіль, плюс потрібно платити комісію 10-25% за отриманих клієнтів. Звичайно, є способи обійти ці моменти, але це потребує досвіду та часу. На каналі я розповідав, як виконував замовлення на Upwork та Behance на 1200 та 1400 доларів. Ці кейси зможете переглянути за посиланням у описі. Особисто я використовую всі способи пошуку клієнтів одночасно, не обмежуючи себе одним сайтом чи платформою. Перше своє замовлення я отримав через Telegram-групу. Зараз я активно шукаю замовлення через тематичні групи та продовжую розвивати соціальні мережі та сторінки на фріланс-біржах. А ви підпишіться, поставте лайк, дзвоник та слідкуйте за нами. Тут багато цікавого про 3D-візуалізацію.